Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні червень місяць, відео з готовими роботами і з шаленим натхненням. Є перші результати, є перші іграшки, і хочу трішечки вам їх показати, тому що іграшки збираються в нову домівку. З вас підписка, з вас вподобайка і коментар. Пишіть, хто вам більше подобається. Буду вдячна, якщо будете переглядати рекламу на моєму каналі. І ми розпочинаємо огляд цікавих робіт. Перша іграшка, яка була зв'язана в червні місяці, це ось такий ось песик. Песика звати Баді, в нього є ошейничок, в нього є тонування. Він стоїть на чотирьох лапках з хвостиком, хвостик догори. В нього є ось така ось моргулька, як у справжньої собачки. Ця іграшка була зв'язана саме по фотографії для замовника, щоб вона нагадувала йому його друга, якого, на жаль, вже в нього не стало. Ось така ось собачка таксочка самостійно стоїть, чотири ніжки як опора, і він у мене не один. Є в мене ось таку ось ще відтіночку, це відтіночок какао, і цей песик був зв'язаний по платному майстер-класу російського автора, а вже з цього майстер-класу я робила, збільшувала форми, і у мене вийшло дві ось такі ось собачки. Одна більшенька, одна трішечки поменше. Мені вони дуже-дуже подобаються, дві круті роботи. Результатом задоволена на всі 300%. Вони в мене зараз збираються відправлятися в нову домівку, тому вирішила під'єднуватися, знімати невеличкий огляд, показувати, розказувати і пакувати їх на відправку. Також собачка в мене є ще одна смішненька, цікавенька і ось така ось лупоглазенька. Трішечки переборщила з утяжками, така вийшла вона дуже посміхнена, але незвична, не така, як всі. В неї є чорний хвостик, коричневий хвостик, коричневі вушка, посмішка і утягнутий в неї трішечки є ось такий ось пупик з пузиком, гарненька, смішненька. Нова схемка, я таку схемку ще не в'язала, це вперше, і результат мені дуже подобається, кумедний ось такий ось вийшов песик. Цьому песику компанію є ще трішечки іграшок з напівбавовни, і з них, мабуть, ми і розпочнемо. Будемо далі розглядати такі іграшки, а далі перейдемо вже на плюшку. Є ось такий ось котик, котик-обжорик. В мене їх зараз готових два штучки.
Руденький і сіренький. Обожнюю таких котиків, я їм роблю утяжечку внизу на денці, щоб вони могли самостійно сидіти. Ось так вони виглядають, коли вони вже повністю оформлені. І є ще одна іграшка з напівбавовни, і це буде знову ж таки котик. Цей місяць в мене є по плану нав'язати багато котиків, багато собачок, і ось такі ось малючки в мене були вже зв'язані. Є ще багато в процесі. Сподіваюсь, вони також стануть готовими роботами, і я вам їх обов'язково покажу в цьому місяці. Ось такий ось котик з YouTube мастер-клас, безкоштовний котик на чотирьох лапках, хвостиком догори, він також може самостійно стояти. Ось так він виглядає з іншого боку. Це ще не все. До цих іграшок з напівбавовни я хотіла б вам показати ще корзинку, цілу корзинку. І ця корзинка виглядає ось так. Це мої брелочки. У мене тут в наявності 40 штучок. Це морозиво, медузки, сердечки і авокадики. 40 штучок готових, і вони будуть зараз вдіватися в карабінчики. Сподіваюся, у кінці місяця вам покажу, як вони будуть виглядати всі на стоечці, скільки в мене їх вийшло. Це медузки, морозивки і сердечки, і авокадики. Кому цікаво більш детальний огляд на ці брелочки, переходьте на відео на моєму каналі, там дуже багато є відео, які саме з процесами, скільки я їх в'язала, якого вони кольору, якого вони розміру, там трішечки більш детальніше про це все розказую. Ось такі були результати з напівбавовни. Зараз є ще трішечки плюшевих іграшок, їх вам також покажу, але треба трішечки звільнити простір. Є в мене зайка. Зайка по безкоштовному майстер-класу нашої української майстрині. Цільно в'язана іграшка від денця до вушок. Все вив'язується в процесі. Дуже крутенький заюшка, поки він один, але обов'язково буду поповнювати колекцію саме таких зайчиків. Трішечки вибачаюсь за голос собачки на другому плані. Вийшли на прогулянку, дуже жарко, тому вікно не зачинила і вам його чутно. Ось такий ось є руденький котик. Котик руденький, гарненький, цікавенький, також цільно в'язана іграшка. І він поки один. Але в нього є друг, який зветься слоник. Це новенька схема, знайшла на просторах інтернету, дуже мені сподобалося, що цільно в'язана, що пришивається тут лише вушка, і у котика також лише вушка пришивається. Утягується трішечки мордочка і виходить ось такий ось крутий гарний результат. Мені вони дуже подобаються, ці малючки, буду брати їх на постійній основі, вив'язувати на наявність. Є в мене ще одна іграшка, і це Ось такий ось кітьонок. Кітьонок один, кітьонок блакитний, зв'язан з Himalaya Dolphin Baby, невеличкого розміру, менше моточка пішло на цю іграшку. І ось такий ось малючок в мене з'явився в моєму асортименті. Це поки і все. Мені здається, все, але є ще дуже багато плюшевих іграшок, які в процесі, які обов'язково стануть готовими роботами, і я вам їх покажу. А зараз це поки і всі готові роботи. Ви починаєте вже рахувати, скільки ж я нав'язала брелочків, скільки нав'язала я іграшок в цілому, щоб в кінці цього огляду ми з вами могли підвести ітоги. Ще є трішечки готових робіт, і вони виглядають ось так. Це вже буде плюшечка, котики-колобочки. Котиків-колобочків я в цьому місяці зв'язала 5 штучок. Нарешті в мене з'явився жовто-блакитний і чорненькі котики. Давненько їх в мене не було в наявності і поповнила свої запаси саме такими малючками. А до цих малючків в мене є ще котик у зелених штанцях. Давненько не було також темненьких таких котиків. Одного разу їх нав'язала була багатенько, і вони так і лишилися, чекали своїх нових власників. І коли вже їх продала, дуже-дуже зраділа, що можна їх зв'язати ще. Ну, поки виявився, поки зв'язався в мене один ось такий ось котик. А є в мене ще коалка. Це з одного моточка в мене вийшло зв'язати коалку і котика величенького у зелених штанцях. Ось такі ось дві іграшки з одного моточка. Коалка цільно в'язана, в'яжеться знизу до макушки і пришивається лише вушка. Носик навіть я їй вив'язувала. А також я підв'язала цього разу цілу компанію ось таких ось зайченяток. Зайчишки також по безкоштовному опису. Це наша українська майстриня. Дуже багато я вже таких зайців продала. І ще не одного зайця такого зв'яжу. Тому що ці зайці користуються попитом, на них звертають увагу, їх дуже багато в мене купують. А в наявності був лише один зайчик, тому виправляюся і нав'язала одразу 6 штучок. Є дівчатка, є хлопчики. У мене цього разу нав'язалися одні дівчаточки. Хлопчик один в наявності є, тому поки нав'язала одних дівчаток. 6 красунь дівчаток зв'язала із плюшевої пряжі. А, окрім цих зайчиків, ще в мене були, минулого разу забула вам показати, ще два ось таких ось героя. Це Пікачу. Пікачу, новиночка, таких іграшок в мене ще не було. Тепер будуть.
Сподіваюсь, ненадовго вони в мене з'явилися в асортименті і дуже швидко вони знайдуть свої домівки. Також їм у компанію, знову ж таки, впізнаваема іграшка, це Бебі Йода. У мене з'явився один ось такий ось малючок, поки один. Буду обов'язково їх нав'язувати, але не в цьому місяці, це вже буде у наступних моїх відео. І ось такий ось котик і ведмедик, два новеньких малючка. Міні-іграшки. Буду потроху вив'язувати всі свої маленькі залишки маленьких плюшевих моточків, і будуть у мене створюватися ось такі ось малючки. Але це вже буде у наступних відео, обов'язково у наступному місяці, тому що ці малючки, вони дуже-дуже приємні, дуже гарні, дуже яскраві. А ось така ось компанія підв'язалася, буде ще включення, сподіваюся, не одне, і покажу вам свої результати. Останнє включення з готовими роботами, і в мене знову ж таки повна корзинка брелочків. Не хочеться казати таку фразу, але не вистачило мені часу нав'язати саме 150 брелочків. Мріяла про 150, але нав'язала лише 100 брелочків за цілий місяць. Є в мене знову таки поповнення Пікачу, є в мене котики-пушики, є в мене брелочки у вигляді пончиків. Нарешті я їх нав'язала, вже 100 років в мене їх не було. Вони всі скріплені, трішечки буду так з-під низу доставати, показувати, щоб вони не попадали, не повипадали. Повна корзинка і їх дуже-дуже багато. Совенятка знову ж таки поповнилися, в мене в наявності лишилася одна совушка. Це дуже мало, я їх використовую і на лотерейку, і на продажу вони в мене стоять. Ось такі ось ще квіточки цікавенькі, із новиночок давненько таких не було. Парочку підв'язувала і на цьому все. Полуничок нав'язала, в мене є. Тепер новенькі в асортименті ось такі ось полунички. Почала лимончики і почала ще капібар. Ну, не вистачило мені часу їх зібрати, тому вони так і лишилися розібрані. Є в мене ось такі ось новиночки у вигляді Патріка. Патрики також цікавенькі вийшли, мені дуже сподобалися. І буду далі продовжувати ці всі брелочки поповнювати і нав'язувати кожного місяця, щоб асортимент ніколи в мене не згасав. 100 брелочків за місяць, я величезна молодець. Не досягла своєї мети, але це тільки за того, що окрім брелочків в мене були ще інші іграшки і досить величенькі іграшки, які я створювала, і собачки багато часу зайняли.
які таксочки, і потрібно було нав'язати і плюшевих іграшок, які також потребували багато часу. Не оправдуюсь, але собою задоволена і собою пишаюся, тому що 100 брелочків за місяць – це також великий гарний результат. Прибираю брелочки, тому що вони сипляться, їх багато. А я хочу вам показати ще останні іграшки, які в мене були створені. За кадром все попадало. Які були створені в цьому місяці, у червні місяці. Це моя гордість і це мої самі найулюбленіші іграшки, які я готова створювати постійно. Це мої красунечки-лялечки. Лялечки – це любов любовна. Знімається сукня, не знімаються, розчісується волосячко, можна заплітати, можна робити косички, можна робити хвостики, що завгодно. Волосся розчісується гарно розчіскою, це Alize Softy. Частенько ви питаєте, що це за ниточка. Мені дуже подобається саме такий вигляд волосся у лялечок. Ось такі ось дві красунечки були створені в цьому місяці. Вони більше 34, здається, сантиметрів. Не буду казати, здається, 34 останній раз міряла. Дві дуже великі гарні роботи, величезні роботи, і хоча б тільки за них можна було зробити собі такий невеличкий, ну, пощадити себе, що не зробила 150 брелочків, а зробила лише 100, тому що ці іграшки, вони дуже багато забирають часу. Мені вистачає дві доби на одну таку лялечку, це повністю зробити і волосся, і сукню, і саму лялечку. Але це тільки за того, що була в мене мета і було в мене шалене-пришалене натхнення. Мені дуже хотілося їх зробити, тому я з великим задоволенням сіла і зробила дві такі собі красуньки на наявність. Ну і окрім цих гарненьких лялечок, є в мене ще дві гарні іграшки і мої улюблені іграшки, які я кожного місяця створювала і буду створювати, тому що це тренд, тому що це ходові іграшки і вони постійно потрібні. Це котики військові, котики ЗСУ, по опису Тані Янчу, майстер-клас платний, майстер-клас подробний, дуже файний, дуже гарний. Обожнюю її іграшки в'язати. І одні з них це котики військові. Були в планах ще й маленькі, але ні, поки осилила тільки величеньких. І це останні іграшки за червень місяць. Величезний, шалений, дуже-дуже плідний був місяць. Мені дуже він сподобався. Я була цілий місяць у тонусі, цілий місяць з натхненням. Мені хотілося, моглося, і я творила і витворяла. Мені подобається результат. Я не підрахувала, скільки іграшок вийшло. Мені Ну, останнім часом хочеться великі іграшки в'язати, хочеться цікаві іграшки в'язати, щось новеньке. Я ще продовжувала створювати іграшки з рукавички. Не знаю, це в цьому місяці чи в тому місяці. Я вже заплуталася в цих іграшках. В'язала лисичку, мабуть, у тому місяці ми ще починали. Ну, одним словом, я працювала і гарний вийшов в мене результат. Пишіть вам, як ви вважаєте, гарно попрацювала у червні місяці чи так собі. Мені дуже подобається і я собою задоволена. Ось такий був місяць, ось такі були мої іграшки. І дякую вам величезно за вашу підтримку. Перегляди зростають, активність зростає, підписники зростають, фінансове благополуччя також зростає завдяки вашим переглядам реклами, за що вам всім величезне дякую. Пишіть коментарі, хто вам більше сподобався, яка іграшка вас більше зачепила. Буде цікаво почитати. І підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили, якщо ви дивитеся ще без підписки. Мені дуже було приємно, що ви спостерігали за моїми результатами впродовж цього місяця. Наступний місяць буде знову ж таки активний, цікавий і насичений. Вам всім бажаю шаленого натхнення, мирного неба над головою і міцного здоров'я, що вам хотілося і моглося, і все у вас було в вашому житті добре. Бережіть себе, до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!